Вітаю, друзі, шістнадцяте листопада. З гарного недільного дня вам. Ви всі бачили ту і бачите ту несправедливість, яка заполонила Україну. Заходимо в центр любого міста – Києва, Дніпра, Одеси, Харкова. Працюють кафе, ресторани, сидять молодики мобілізаційного, призовного віку, здорові такі бугаї, смокчуть пиво, попивають віскарик. І срать вони хотіли на війну, мобілізацію, кров, гибель, страждання, бо вони заброньовані. Будемо говорити сьогодні про справедливість мобілізації, бронювання, кол-центри. Розповімо всю правду про те, що відбувається в місті Дніпрі, поблизу якого вже знаходиться фронт. Але почнемо з того, що розберемо дуже цікавий, правильний е, допис нашого доброго знайомого офіцера Збройних сил України, розвідника Дениса Ярославського. Ми не з усім погоджуємося, тому й будемо розбирати і дискутувати з його баченням. Отже, мобілізація в Україні відбувається максимально несправедливо. Ну, це факт. І проблема не лише в тому, кого саме забирають, а в тому, хто і як ухвалює рішення про бронювання. Звичайно, звичайно, не тільки кого і як, бо кого і як забирають, стає наслідком несправедливого бронювання і наслідком несправедливого виїзду за кордон. Бо діти багатих, успішних депутатів, міністрів, вони або мають право вільно виїхати, покидають країну, тусуються в Майамі на Куршавелях і де їм зручно, або потрапляють під бронювання на стратегічні підприємства. До речі, стратегічними підприємствами теж цікаво. Статус стратегічних підприємств мають деякі е, підприємства підпільні, підпільні виробництва, наприклад, тютюнові, алкогольні. Контрафакт випускають, Європу заполоняють, а самі от тут, ну, така от історія. Тому, е, друзі і шановний Денис, тут сто відсотків.
Система броні давно перетворилась на велику корупційну схему. Схематоз сто відсотків. Під критичну інфраструктуру маскуються сотні фірм, які не мають до неї жодного стосунку. Я вже казав, в тому числі ті, які контрабасом і контрафактом займаються. Увага, тут важлива тема. Одні лише кол-центри, які за триста-п'ятсот тисяч раптово перетворились в стратегічні ай ті-компанії, вже принесли мільйони доларів тим, хто контролює цей ринок. Абсолютно точно. Кол-центри, які займаються шахрайством, кажуть, ми там працюємо проти Росії. Та працюють вони проти всіх. Працюють вони на себе, кишують бабло. Працюють вони і по Росії, і по Україні, і по Європі. Знаєте, скільки в Європі зараз від них потерпілих? І вони що? Вони просто собі купують статус критичного підприємства. Підприємства просто купують собі особливий статус, в той час як виробник дронів проходить десять кіл пекла, щоб отримати бронювання від свої, для своїх інженерів. Ну, це чиста правда, Денис. В мене товариш е, працює в стратегі... в підприємстві, яке займається постачанням боєприпасів, озброєнь, все. І десять кіл пекла. Абсолютно точно. Будь-хто, у кого є гроші, може отримати бронь, їздити за кордон і жити звичайним вільним життям. А ті, хто не має ресурсів, саме вони й потрапляють під мобілізацію. Погоджуюсь, тут я це все так і казав. Це несправедливо по відношенню до людей, які несуть на собі всю тяжкість війни. Щоб виправити ситуацію, є два реальних кроки. І тут Денис пропонує, перше, передати повноваження Т Ц К головам військових адміністрацій, які публічно і персонально нестимуть відповідальність за бронювання підприємств і громадян та питати з них за результати мобілізаційної кампанії. Не погоджуюсь категорично. Не погоджуюсь категорично. Чому? Скажу вам. Тому що голови військових адміністрацій – це і є дах кол-центрів. Він не тільки кол-центри. Вони допомагають бронюватись цим фірмам. Вони, вони в долі і в темі. Ви їм пропонуєте це передати. Я скажу ні. Треба просто зробити те, що Зеленський обіцяв ще в двадцять другому році, коли я за вухо піймав корупціонера одеського воєнкома Євгена Борисова. Тоді Зеленський після засідання ер ен бе о публічно пообіцяв, що всі оці тицикуни підуть на фронт, а на їхнє місце прийдуть хлопці, які пройшли фронт, які втратили кінцівки, здоров'я. І вони знають, кого можна мобілізувати, кого ні. Я це пропонував, Зеленський підтвердив і намахав, набрехав в черговий раз. Ну, йому не вперше. Е, крім того, треба зав'язувати, нема людей, нема ресурсу, а силовики не служать. Денис, ви колишній працівник правоохоронних органів, ви служите, ви пішли захищати вітчизну. То чому оці всі прокурори, менти, набу, Де Бе Ер, БЕП не пройдуть через фронт? Їх треба прогнати через фронт. Прогнати через фронт з ротації, звичайно, всіх же зразу не відправиш, але їх достатня кількість. І найголовніше, ви чудово розумієте чому. Тому що як зможе правоохоронець привести до ладу, до спокою і спілкуватися з ветераном, якщо він в тилу в цей час, я вибачаюсь, пердів в штани, коли хлопці горіли в пеклі? Ніяк. Тому через фронт всіх силовиків прогнати. Далі Денис пропонує надати Генеральному штабу Збройних сил України разом з набу, до якого сьогодні є довіра, повноваження провести повний аудит усіх заброньованих підприємств та кожної особи, яка отримала бронь. Погоджуюся, аудит необхіден, кров з носу необхіден. Єдине питання: Генеральному штабу не довіряє ніхто, бо вони в темі й долі. Вони ще від Борисова отримували бабло з Одеси, про яке я згадував, і це є в матеріалах кримінальної справи. Вони зараз отримують. Нема довіри до Генерального штабу в цьому плані, особливо до тих, хто в Генеральному штабі відповідає за мобілізацію. Тому, Денис, треба доручати кому? Правильно, набу. А разом з набу е, створити спеціальну з військових раду наглядову, щоб кожен туди міг написати і повідомити в спецвідділ набу, створити для перевірки. Кожен зміг з військових звернутися, написати: отут ховаються, отут за хабар отримали критичність, отут броню за хабар, ну і так далі. От тоді буде порядок, інакше це все. Ну, далі нам потрібна прозора, чесна і централізована система, щоб мобілізація стала справедливою, а не привілеєм лише для тих, хто може купити собі свободу.
Ну, це банальні речі. І дійсно вони мають бути реалізовані. Тому що дійсно, оці всі молодики в більшості своїй, кого не піймаєш, піймаєш, він два плюс два не може скласти. А каже, я працівник ай ті-компанії, я айтішник. Ну, підтвердженням того, що я правий, дискутуючи з Денисом, розповім історію, яка декілька днів тому трапилась у славному місті Дніпрі. Значить, радник керівника обласної воєнної адміністрації Владислава Гайваненка приїхав в супроводі охорони, яка складалася, увага, з охорони дев'яток. Дев'ятки – це кол-центри такі, в Дніпрі всі це знають, угрупування нововиявлене, яке, до речі, покривають деякі підрозділи Збройних сил. І приїхали, приїхали охоронної дев'ятки на точку забирати касу, касувати кол-центри. Ну, все Дніпро знає, що е, обласна воєнна адміністрація кормиться від дев'яток. Ні для кого це не таємниця. Там слово за слово, слово пересложно. Виник конфлікт з людьми, які чи то під'їхали, чи то спустилися, з такими ж, які мурчати вміють. Виник конфлікт, виникла стрілянина, вісім вогнепальних, поранені і так далі, і так далі. Як слідство зараз все, в мене питання. А радника цього Василя Ободенка і голову, ну, керівника ОВА, виконуючого обов'язки Владислава Гайваненка, ніхто не хоче допитати в рамках того, що робили, чому така охорона, звідки, хто, чому. Е, справа в тому, що колишній голова Дніпропетровської обласної воєнної адміністрації пан Лисак, коли переходив на роботу до Одеської міської воєнної адміністрації, вирішив спробувати залишити область на свого водія, якого він спочатку працевлаштував як радника, а потім, сказавши, що той має досвід роботи в правоохоронних органах Одеси, призначив на посаду заступника голови обласної воєнної адміністрації з правоохоронного напрямку і оборонної роботи. Гайваненко Владислав люстрований. Він був звільнений за тиск на представників Автомайдану.
Підпал автівок активістів і подібні речі. На той час був перший заступник у пана Лисака Яндульський. Лисак набрав його, каже, заберу з собою в Одесу, потім не вийшло забрати, той писав заяву про звільнення і закрився в кабінеті, не хотів звільнятися. Гайваненко не знає, як працювати. У Лисака не виходить усидіти на двох стільцях. І саме головне, Офіс президента зовсім забив болт на кадрову політику, особливо в регіонах. Так і виходить. Кол-центри під дахом Т Ц К. А Денис Ярославський нам пропонує е, передати обласним воєнним адміністраціям. Це ще одну годівничку, корито їм дати, з якого будуть жрати і хрюкать, хрюкать, пердіть і жрать. Розумієте, що пропонуєте, пане Денис? Тому ні, тільки ті, хто пройшов фронт, тільки ті, хто заслужив право говорити з майбутнім воїном. Інакше це все профанація. От така от е, історія у нас з мобілізацією, бронюванням, кол-центром, стріляниною в Дніпрі. Думайте, друзі, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.